Коли хочеться тиші та гармонії, я приходжу сюди, до особливого куточка біля церкви ікони Божої Матері на Заболотного. Тут відчуваєш, ніби весь світ навколо стає тихішим і добрішим. Я часто приходжу сюди, щоб перепочити душею. Сідаєш на цю лавочку і наче опиняєшся в іншій реальності. Тут квіти розквітають так щедро і яскраво, що, здається, вони говорять мовою серця. А тиша тут зовсім інша, вона не порожня, а наповнена спокоєм. І знаєш, саме в такій миті ловиш себе на думці, що гармонія поруч. Вона не десь далеко, не за тисячі кілометрів. Вона тут, у простому куточку природи, де можна сісти, глибоко вдихнути і відпустити всі тривоги. Я впевнена, кожному потрібен свій острівець спокою, який дає сили рухатися далі.